Що ж маєте робити? Нещасні прихожани. Ви повинні взяти новий заповіт, почати читати, розмірковувати над ним. Це всі знають, правда? Але я вам ще одне скажу. Вам потрібно надихати себе Божим Словом, приймати і жити ним, ходити в ньому і роздумувати над ним, щоб жити ним. Ти надихаєш себе Словом Божим сам. Я не можу всіх надихнути і постійно, тому що ті, що приходять, мені тут легше з кимось. Ну ви, які слухаєте, до речі, підпишіться, краще підпишіться, щоб чути більше. Це буде, я буду вас надихати, чуєте, на пізнання істини Слова Божого, на пізнання тих діл, які Бог приготував вам через Ісуса Христа, через Духа Святого. Він може являти в силі все, що Він обіцяв, через кого? Через тих, хто увірує. Я буду вас надихати, я буду вас піднімати, тому що Господь сказав, нашу віру будуть супроводжувати чудеса і знамення. Я свідок цього. Тут сидять свідки, приходьте, вони вам розкажуть про це. Ми не можемо кожен раз вставати і говорити вам, оце сталося, оце сталося, оце. Хоча ми будемо це робити. І коли в нас проблема, то дзвонять до церкви. Не до Михайла, а до церкви, тому що я теж в церкві. Ну, я хочу надихати вас, що помолившись, поклавши руки на людину, вона може бути зцілена. Але перше, що треба сказати істину, чи народився ти згори, чи ти отримав. Ми розвиваємо далі людину у вірі, щоб якщо щось не вийшло, щоб в неї все ж таки вийшло. Не сьогодні, то завтра, як не завтра, післязавтра, все рівно слово не повернеться без дії. Я чув це, тому що так говорить мені слово Бога. Я вірю йому, я довіряю йому, чи довіряєш ти, нещасний прихожанин? Я розумію, тобі не подобається, що я тебе так називаю, но ти ж нещасний, скажи собі сам. Коли ти читаєш для Бога, а не для себе, ти не очищаєшся. Ти що, хочеш Бога очистити? Адже Христос сказав, я вас очищу словом. Бога не треба очищати, Він святий, Він Божий. Він нам сказав, ви святі, бо ви мої діти. Чи чуєш ти це?